А от мачеха нареченого Самсоненка Валентина Semenyuk все ще в пошуках найкращих подарунків для молодят. У Рим поїхали і її чоловік, і ще близько 100 гостей, але пані Валентини серед них не було. Чому італійське весілля відбулося без неї, дізнаємося просто зараз.
Весілля вже позаду, а Валентина Semenyuk-Самсоненко досі шукає подарунок для молодят. У Рим вона не поїхала, подейкують, що наречений на святі її не чекав. Але сама новоявлена свекруха запевняє, до Риму її запрошували, але вона не поїхала, бо було багато роботи. Згаяне збирається надолужити десь у листопаді.
Основне весілля буде, звичайно, вінчання. Це вінчання буде обов'язково. У мене у моїй родині і в родині Віталія у нас всі діти вінчаються.
Вінчатиметься зіркове подружжя вже в Україні, де саме вирішуватимуть самі наречені. Та Валентина Semenyuk упевнена, діти повинні дотримуватись родинних традицій.
У Феодосії там теж є храм, який Віталій разом із покійною Вірою теж відбудовували, і туди ходить і його, і зараз і Ліда сестра, і племінниця ходить, і свекруха ходить. Тут хай вони самі приймуть відповідне рішення, тому що це повинно йти від душі.
Що подарувати зятю та невістці, Валентина Петрівна уже знає. Готуються до свята її батьки. Зізнається, подарунки будуть скромними, але від душі.
Це будуть ікони на вінчання. Це будуть скромні ікони, але зате з Божого благословення. У мене батько тримає пасіку, і найбільший подарунок він завжди. А Санта дуже любить мед, тому обов'язково банка меду буде від мами з татом.
Нова невістка Валентині Semenyuk подобається. Вона каже, родина в них вийшла велика і дружня. Вони часто разом збираються за одним столом. І вона, як свекруха, уже давно випробувала хазяйновитість молодої дружини Самсоненка-молодшого.
Звичайно, в неї вона дуже смачно готовить і дуже гарні. Особливо мені подобається, вона такі фруктові дуже смачні готовить, і риба фарширована, і риба тушена. А напевно, ще тому, що вона знає, що я дуже люблю рибу, і Віталій теж дуже любить рибу.
А ще встигла стати справжньою фанаткою Віагри.
А пісні Віагри ви слухаєте?
У мене навіть диск у машині є, і я його, коли їду від зустрічі до зустрічі, обов'язково включаю.
Так, а яка пісня найбільше подобається?
Знаєте, там різні пісні, вони мені всі подобаються.
Semenyuk запевняє, влазити у сімейне життя молодят вони з чоловіком не будуть. Санті і Володимиру бажає лише одного.
Я б хотіла, щоб і Санта з Вовчиком теж відзначали діамантове весілля, відзначали золоте весілля.
ТСН особливе. 1+1.